Так, мікс гумору. Під ваші оплески запрошую команди на сцену.
Ліга сміху Тернопіль.
Можна підтримати чуть-чуть голосніше ваші оплески.
Добрый вечер, Тернополь! Вас приветствует школьная команда «Рука в синице» из Скадовского района. Так сказать, юмористы пляжного разлива. Поехали!
Let's kick some.
Я вчера была на уроке физики. Мы учили новый закон. Он так и называется. Кто не скачет, той Паскаль. Представьте, медсестра, которая очень любит играть в дартс.
Молодой человек, вы можете не дергаться? Я уже третий раз попасть не могу.
Доктор, может, мне кто-то другой укольчик сделает?
Хорошо. Петровна, тут тебя зовут.
Где мишень?
А завершить наше выступление мы бы хотели советом всем девушкам. Уважаемые девушки, если парень вдруг вам подарит вместо букетов роз букет одуванчиков, не спешите говорить, что он идиот. Может, он хотел сказать, что пылинки с вас будет сдувать. Команда «Рука в синице», спасибо!
Ліга сміху Тернопіль.
Що, здорово, Тернопіль. Команда в активному пошуку. І відразу до гумору. До вашої уваги ряд коротких абсурдних мініатюр імені Іво Бобула.
І для початку сова розмовляє по телефону.
Угу. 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 А вона що? Угу.
А далі. Дуже неадекватна кобра.
Санта Лючія.
А далі. Помста бабки за колобка.
Тук-тук-тук. Це лисиця?
Так.
Наск.
Забудь мене, забудь мене, забудь заради Бога.
Ну, що хотілося б сказати в кінці. Багато команд, які тут виступали перед нами, дуже хотіли в сезон. Нам би в батл. Все.
Ліга сміху Тернопіль.
Як варіант, місто Івано-Франківськ, добрий вечір, Тернопіль! І що ж, на початок пара з англійської мови.
Олег, кажи «зе».
Зе.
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 Неправильно. Олег, скажи, як треба.
Зе. Зе.
Дякую.
Завжди, будь ласка.
Несе Галя воду, коромисло гнеться.
Несе Галя воду.
Типова розмова бабусь.
Знаєш, а я ніколи не була в поліклініці.
Ти ніколи не була в поліклініці?
Не.
Галя, не бреши.
Тобі не.
Ти ніколи не вставала зранку і перлась на маршрутку, щоб займити чергу? Ти ніколи не чула прокльони в свою сторону, Галь? Галя, ти що, тобі погано?
Та ні, щось закимарило, чекай.
А.
Команда «Як варіант», місто Івано-Франківськ. Дякуємо!
Ліга сміху Тернопіль.
Доброго вечора, Тернопіль!
Вас вітають львів'яни. Команда «Просто Дич». І ми розпочинаємо.
А користуючись нагодою, ми би хотіли привітати єдину жіночу частину нашої команди Оксану з її завтрашнім днем народження. Оксана, це тобі.
Воу! Пацани, вообще-то в мене сьогодні днюха, а ви її вітаєте. Ви нормальні вообще?
Блін, братан, вибач, чесно, забули. Ну, оскільки готували один подарунок, то.
Та ні, пацани, ні, не надо вже.
Ну, якщо згадали за день народження, давайте згадаємо і за похорон. Уявіть собі ситуацію: неадекватний тамада на похороні.
Для вас виступала команда «Просто Дич», просто дівчина і чоловіки. Дякуємо.
Ліга сміху Тернопіль.
Ось такі чудові команди, мікс гумору від них. Я думаю, це було круто. Можна їм похлопати в три рази сильніше. Ваші оплески!